Радісно, урочисто і хвилююче. Перший дзвоник пролунав для вихованців школи номер двадцять три. У центрі уваги маленькі першокласники. Для них сьогодні відкривається чарівний світ знань. З переліком навчальних предметів вже ознайомились, тож готові сідати за парти.
Я хочу до школи, бо тут гарно, цікаво.
В школі треба малювати, писати, вчитись, вчительку слухати.
А от батьки хвилюються значно більше. Кажуть, добре, що навчальну програму для першачків спростили, але на маму і тата тепер лягає ще більша відповідальність.
Звичайно, що позитивні зміни, але наскільки я так розумію, нам пояснили вчителі, що це для дітей, для вчителів полегшення, для батьків це більша відповідальність, тому що більше батьків повинні приділяти увагу своїм дітям. Ну, на те ми і батьки.
У одинадцятикласників свої турботи. Цьогоріч вони планують посилено вчитися, адже попереду З Н О та вибір майбутньої професії.
Звичайно, треба готуватися посилено, щоб здати ЗНО, щоб поступити. Так, в мене зараз є якісь, ну, бажання, куди поступити, я вже обдумала, але я, чесно, дуже переживаю за цей рік, але я надію, що все буде добре, мене підтримують мої друзі, мої однокласники і вчителі.
Не обійшовся День знань і без подарунків. Першокласники Івано-Франківська, а це майже три тисячі дітлахів, отримали подарункові сертифікати для навчання катанню на гірських лижах. Такий сюрприз вже четвертий рік поспіль малюкам робить туристичний комплекс «Буковель» з ініціативи народного депутата України Олександра Шевченка.
Щороку більше тисячі дітей з батьками відвідують Буковель. Там вони, ну, фактично вперше так, в такому колективі вони їдуть в якісь, в якусь поїздку за межі міста, тобто це дуже цікаво завжди. Під час осінніх канікул знову будуть відпочивати старшокласники в таборі «Артек Буковель».
Це вже традиційно, традиційно, тому що кожного року такі запрошення є. І учні під час зимових канікул разом з батьками їдуть відпочивати. Я вважаю, що це гарна така традиція для відпочинку дітей.
Безкоштовно навчитись кататись на лижах зможуть не лише першокласники з Івано-Франківська. Цьогоріч географія благодійного проекту розширилась на Калуський, Рогатинський райони та частину сіл Галицького.